Вітаю, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастинки на ЮМЗ МТЗ. Давненько в нас вже не було відео, не- десь неділю, тому що дуже багато замовлень, запара, не встигаємо трошки. І хочу вам сьогодні зробити огляд на три види осі качення на трактор ЮМЗ. Е, Тут у нас е, три виробника. Ось так вони виглядають. Ціни також, як завжди, вам скажу, тому, будь ласка, дивимося до кінця. Так, ну, перший варіант, давайте ось цей візьмемо. Дуже непогана оська, є закалка. Йде суцільна, тобто тут йде тільки отвір під з різьбою. Тут фаска під клин. Ось така. Дуже непогана вісь. Вони мені найбільш подобаються. По ціні така коштує приблизно там шістсот, вони всі коштують приблизно шістсот сімсот гривень. Це залежно від виробника. Так, наступна, поїхали <clears throat> далі. Це така ж сама, але тут, бачите, такий, як п'ятачок не закалений йде. А тут вона йде повністю прокалена. Також є отвір з різьбою. Також є фасочка, ось вона. І тут ось така глибина прокалки. Це дві суцільні, і одна в нас є ще, і будуть вони е, трубчасті, ось такі. Дуже багато хто питав нас трубчасті осі качення, і нарешті вони з'явилися. Тому, друзі, можна замовляти. І також тут є фасочка. Ціна, як я вже казав, шістсот сімсот гривень. Далі є під них втулочки. Це також виробництво Дніпро. Якість сама найкраща, що взагалі є на ринку. Вони йдуть калені, шліфовані. Ось бачите, які. Така втулка коштує приблизно, кажу, друзі, двісті п'ятдесят гривень з буртиком. І ось ця без буртику коштує приблизно сто п'ятдесят гривень. Звісно, по відео якість определити не можна, але зовнішній вигляд, я думаю, ви всі побачили, що непоганий. Зроблено все по стандартах. Тому, друзі, хто передок свій ремонтує, будь ласка, звертаємося. Є, є також повний ремкомплект на передню ось, там е, з підшипниками, з втулками, з ремкомплектами ЦАПФ, все є по наявності. Дякую за перегляд, друзі. Підписуємося на наш YouTube канал і всім мирного неба. Пока.